Емоції словами насправді не передати, це потрібно відчути. М, Дуже переживав, коли їхав. Давно не був вдома більше чотирьох років. Тому просто словами не передати. Так, всім дякую, що зустріли. Дуже приємно насправді, що не забувають. Я знав, що мене в першу чергу чекають мої рідні, мене чекає моя дружина, мене чекають брати і сестри. Я знав, що мене чекають всі в рідному місці моєму, переживають за мене, думають, тому не падав духом. Зараз кожен день щасливий. Кожна хвилинка, кожна секунда для мене вдома з рідними, з друзями щасливі.
Вітаємо вдома!